Доброго дня! Вас вітає Academy Elvatech. І сьогодні в нас буде презентація спектрометра ElvaX S Lab. Це спеціалізований рентгенофлуоресцентний аналізатор, який оптимізований для аналізу сірки в продуктах нафтохімії у широкому діапазоні концентрацій від двох ppm до п'яти відсотків. Він призначений для високоточного аналізу складу сірки у нафті та нафтопродуктах. Хоча цей спектрометр також можна застосовувати для аналізу інших речовин та матеріалів, які знаходяться у твердому, порошкоподібному або рідкому стані. Перевагами використання нашого приладу є низькі межі виявлення, висока швидкість і точність, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, можливість працювати як автономно, так і з підключенням до комп'ютера, ергономічний дизайн зі світлодіодним освітленням, захист від протікання, рухомий столик аналізатора захищає дорогі компоненти приладу від протікання досліджуваних нафтопродуктів. Аналіз складу сірки у нафті та нафтопродуктах, таких як бензин, дизельне паливо, моторні та трансмісійні олії, є однією з найважливіших задач нафтохімії і регламентується безліччю міжнародних стандартів. І це дійсно логічно, адже наявність сірки у бензині або дизпаливі призводить до утворення сульфатів у вихлопних газах автомобілів, які забруднюють оточуюче середовище. Окрім того, сірка знижує ефективність роботи двигуна. Вилучення її з нафти – процес дорогий і вимагає сучасного устаткування. Якщо сірки в пальному занадто багато, це призводить до утворення нагару, забруднення паливних форсунок та вбиває каталізатори. До того ж стає бруднішим вихлоп і повітря, яким ми дихаємо, потрапляють дуже небезпечні окиси. Д С Т У для А дев'яносто п'ять Євро п'ять потребує не більше десяти міліграм на кілограм. Максимально допустимий рівень сірки у паливі знижується з кожним роком. Директива дві тисячі три сімнадцять Є С або Євро шість обмежує максимально допустимий склад сірки у паливі на рівні десяти ppm. ElvaX S Lab повністю відповідає вимогам стандартів A S T M D чотири два дев'ять чотири, Д С Т У ISO вісімдесят сім п'ятдесят чотири, Д С Т У ISO двадцять вісімсот сорок сім, I P триста тридцять шість та A S T M D шістдесят чотири сорок п'ять. У нашому спектрометрі реалізовано метод виявлення елементного складу по характеристичному флуоресцентному рентгенівському випромінюванні атомів досліджуваного зразка.
Характеристичне випромінювання виникає при опроміненні зразка квантами, що виходять із рентгенівського випромінювача і реєструються детектором приладу. Ідентифікація елементного складу заснована на тому, що для кожного хімічного елемента енергетичний спектр характеристичного випромінювання його атомів індивідуальний. За запитом користувача в спектрометрі ElvaX S Lab може бути встановлений вбудований е, рулонний термопринтер. Це дозволяє користувачеві швидко роздрукувати результат аналізу будь-якого виконаного виміру. Якщо спектрометр обладнаний принтером, у верхній частині вікна випромінювання відображається відповідна сенсорна кнопка. Натискання на цю кнопку відправить відображення на екрані вимірювання на друк. При необхідності взагалі можна включити функцію автоматичного друку результатів кожного вимірювання по його завершенні. Виконані на спектрометрі вимірювання рентгенівські спектри зразків разом з результатами їх аналізу автоматично зберігаються в базах даних, які розміщуються у внутрішніх флеш-пам'яті спектрометра або на зовнішньому флеш-накопичувачі. Кожна аналітична задача зберігає вимірювання в окремій базі даних. Кількість збережених вимірювань задається в налаштуваннях спектрометра. При перевищенні їх числа найстаріші вимірювання автоматично видаляються. У заводській конфігурації спектрометр зберігає триста останніх вимірювань для кожної аналітичної задачі і використовує внутрішню пам'ять вбудованого комп'ютера для зберігання даних. Додатковий флеш-накопичувач не потрібний. Також результати можна експортувати на стаціонарний комп'ютер у декількох варіаціях форматів для подальшої обробки. У спектрометрі реалізований постійний моніторинг робочих параметрів приладу, знання яких можуть бути корисні при обслуговуванні спектрометра. Ця інформація доступна через вікно налаштування, а далі монітори в головному вікні програми. Монітор напруг показує поточні значення основних параметрів електронних вузлів спектрометра, напруги внутрішніх джерел живлення, струм і напруга рентгенівської трубки, температура корпусу випромінювача, напруга на охолоджувачі детектора, температура корпусу і кристала детектора, висока напруга детектора, поточні вхідні і вихідні завантажування в цифровому процесі. Монітор статусів показує поточні значення логічних статусів, чи дозволено випромінювання, чи включений випромінювач, чи відкрита кришка, чи в нормі робота температури та іншого. Монітор акумулятора показує звіт про стан системи живлення спектрометра і вбудованого комп'ютера. Підключений до джерела живлення від мережевого адаптера чи ні, є в спектрометрі акумулятор чи немає, Рівень його заряду, заряджається акумулятор в даний момент чи не заряджається, скільки часу він може живити спектрометр, скільки часу буде потрібно для повної зарядки акумулятора, чи живиться вбудований комп'ютер, чи встановлений окремий акумулятор комп'ютера, рівень його заряду і чи заряджається він в даний момент. Тож, сьогодні ми з вами розглянули е, спектрометр ElvaX S Lab та базово всі його властивості. Як ви бачите, цей прилад є незамінним для аналізу нафтопродуктів та всього, що з ними пов'язано, але не тільки. В цьому спектрометрі можна аналізувати будь-що, будь-який матеріал на вміст сірки та супроводжувальних елементів. Якщо ваша робота пов'язана з виявленням вмісту сірки у будь-яких матеріалах, дуже рекомендуємо звернути увагу на S Lab, адже це є дійсно незамінний помічник. Дякуємо вам за перегляд, і якщо вам сподобалось відео та дана тематика, дивіться більше наших відео, в нас є дуже багато цікавого для вас. Тож зустрінемося знову. Па-па!